Усім привіт! Купівля флагманського смартфона наприкінці дві тисячі двадцять третього року стала своєрідною цікавою пригодою, коли ти береш пристрій і гадки не маєш, яким він буде через місяць, два або три. Про що я говорю? Такі компанії, як Apple, Google і Samsung, дійшли до цікавої концепції. Вони випускають смартфон, а всі поліпшення і деякі нововведення випускають на цей пристрій уже тоді, коли користувач його використовує. Частина цих поліпшень пов'язана з банальними виправленнями помилок, але і поліпшення, які не мають нічого спільного з початковою конфігурацією пристрою. Так, флагманський продукт – це настільки складний продукт, що за один рік корпорації не встигають випустити все заплановане, і тому часто так буває, що деякі функції виходять уже в процесі експлуатації, а деякі з них навіть не анонсували заздалегідь. Взагалі дуже приємно, коли ти користуєшся смартфоном, нічого особливого від нього вже не чекаєш, а компанія випускає оновлення і додає нові фішки. На жаль, зараз це більше прерогатива найдорожчих смартфонів. Наприклад, iPhone п'ятнадцять Pro Max – це самостійний пристрій, у нього все працює добре і так, як ви очікуєте. І раптом з'ясовується, що всередині грудня виходить iOS сімнадцять крапка два, в якій додадуть нові можливості камери. Наприклад, можливість знімати об'єкти, що рухаються швидко, на телефотооб'єктив з хорошою чіткістю і швидкістю. Приємно? Звичайно ж, приємно. І це вже тенденція. Ти купуєш дорогу платформу, на яку тобі постійно підвозять якихось плюшок. До речі, в Apple і Google така ж історія ще й з навушниками та годинниками. Ти купив собі давним-давно, ну, наприклад, AirPods Pro два, а за рік після того у них з'являються нові функції, які по суті роблять із них нові навушники. Я користуюся iPhone п'ятнадцять Pro Max вже майже два місяці, а може і більше, і це справді найкращий і найзбалансованіший смартфон року, в якому все на високому рівні, кожна деталь і функція, але якщо ви його ще не купили, є вагомі причини пропустити цей смартфон і реально дочекатися iPhone шістнадцять Pro. Сьогодні говоримо про довгий досвід експлуатації iPhone п'ятнадцять Pro Max і з якої причини його не варто купувати. І, мабуть, почнемо з другого пункту, чому його варто пропустити. Але перед тим, як починати, невелика інтеграція, яка ідеально лягає в тему випуску. Якщо у вас є старий iPhone і ви зрозуміли, що вже настав час оновитися, в цьому вам можуть допомогти наші друзі з BigMag, які можуть дуже швидко і зручно оцінити ваш гаджет Apple і запропонувати дуже хорошу ціну за нього. Виплати за підтримані яблука до сорока тисяч гривень. Крім того, ви можете зробити продаж віддалено за допомогою нашої улюбленої нової пошти, просто залишивши заявку на сайті. BigMag зручні не тільки цим, у них дуже крутезний вибір Б В айфонів на будь-який смак і гаманець. Всі пристрої ретельно перевіряються перед продажем і на них надається гарантія. Не обов'язково купувати найдорожчий iPhone, можна взяти iPhone попередніх поколінь з класною знижкою і зробити це все в одному місці, обмінявши свій старий пристрій. На сайті є детальний опис усіх моделей і фотографії в дуже гарній якості, тож ви завжди будете знати, що ви берете. А промокод ЛУЧКОВ дасть вам додаткові п'ятсот гривень до оцінки вашого гаджета. Користуйтеся, за посиланням в описі до відео буде вся необхідна інформація. А я продовжую випуск. І так, чому варто пропустити iPhone п'ятнадцять Pro Max? Я не буду розглядати гіпотетичні ситуації з минулого, спираючись на те, що у вас може бути ще актуальний iPhone чотирнадцять Pro Max, наприклад, який вас влаштовує і так далі. А навпаки, буду дивитися в майбутнє. Золоте правило при купівлі техніки Apple – завжди купувати другу ревізію пристрою. iPhone п'ятнадцять Pro Max, по суті, це абсолютно новий смартфон. Новий і дуже складний техпроцес при розробці процесора, для якого не встигли завести нову систему охолодження. Нова тетрапризм камера з п'ятикратним збільшенням, яка себе дуже добре вже показала, але, як ми бачимо, навіть у ній Apple примудряються щось покращувати просто на ходу. iPhone шістнадцять це, по суті, буде iPhone п'ятнадцять ес. І другі ревізії пристрою Apple завжди набагато кращі. Коли я кажу набагато краще, це означає, що різниця між iPhone п'ятнадцять Pro і iPhone шістнадцять Pro буде більш помітною, ніж різниця iPhone шістнадцять Pro та сімнадцять Pro. Так було завжди ще з часів iPhone три джі. Є ще одна вагома причина. У дві тисячі двадцять четвертому році Apple зробить наголос на штучний інтелект і нову систему голосового асистента. Я не здивуюся, якщо найпередовіші функції цієї системи стануть доступні як ексклюзив тільки для нової Pro-версії. І в принципі потрібно пам'ятати, що дві тисячі двадцять четвертий рік для Apple і для всієї індустрії стане переломним моментом. А тепер поговоримо про досвід використання iPhone п'ятнадцять Pro Max. Давайте згадаємо перші заголовки в новинах у перші тижні після виходу. iPhone п'ятнадцять Pro Max гріється як піч, це провал. Китай відмовляється від айфонів, що буде з Apple. iPhone п'ятнадцять Pro Max і брак екрану. У iPhone п'ятнадцять Pro Max облазить фарба з титану, якщо в чохол потрапить пил або бруд. Як ви розумієте, такі новинні приводи ми зустрічаємо щороку, і щороку це виявляється повною хернею. iPhone п'ятнадцять Pro Max зараз це дуже потужний і не дуже гарячий пристрій. У найвимогливіших іграх і навіть під час тривалої відеозйомки у форматі лог цей смартфон працює дуже стабільно. І не можна сказати, що він прямо піч. Він нормально працює, він не перегрівається. Продажі нових айфонів п'ятнадцятої серії знову побили всі рекорди, незважаючи на те, що в Китаї продажі трохи просіли. І просіли вони, до речі, не через те, що китайцям перестав подобатися iPhone, а через дві причини, що випливають одна з одної. Заборона на використання держслужбовцями айфонів і вихід нових смартфонів Huawei з кризи. А я нагадаю вам, що китайці дуже люблять Huawei, просто на якийсь час у них його забрали, піддавши компанію санкціям. Що стосується збірки і якості фарбування титану iPhone п'ятнадцять Pro Max, я використовую цей смартфон в дуже різних умовах і часто знімаю відео на природі, дощ, сніг, бруд, туман і тощо. При цьому я використовую завжди різні чохли, а у мене їх Багато. Я їх часто знімаю і одягаю, піддаючи смартфон постійному зіткненню з твердими поверхнями і жорсткими поверхнями. Цей смартфон досі має вигляд, як у перший день після купівлі. Єдиний смартфон, який на моїй пам'яті може зрівнятися з iPhone п'ятнадцять Pro Max за якістю матеріалів, це Galaxy ес двадцять три Ultra. Я помітив одну дуже цікаву особливість. Я завжди вважав, що було б непогано, щоб у iPhone була більш швидка зарядка. Але, як показує моя практика, якщо заряджати його хорошою ган-зарядкою або ж крутим пауербенком, то швидкість зарядки iPhone не можна назвати повільною. Він за півгодини вільно набирає вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків заряду, а для iPhone п'ятнадцять Pro Max це ще доба використання. У мене на столі ось така нова ган-зарядка Ugreen на шістдесят п'ять ват, це такий куб. І ось такі два павербанки. Один на сто сорок п'ять ват, другий – це MagSafe для тривалого знімання відео. Він йде з підставкою, може стояти, знімати відео і довго заряджатися. Тут десять тисяч міліампер на годину. Кому я рекомендую iPhone п'ятнадцять Pro Max? А людям, яким потрібен смартфон для зйомки фото і відео. Людям, для яких камера в смартфоні – це робочий інструмент. Вам потрібно робити постійні фото і відео для соціальних мереж, розвивати свою сторінку в Інстаграмі, TikTok або каналі на YouTube. В принципі, це треба будь-якій людині в дві тисячі двадцять третьому році, незалежно від віку і професії. Всі, хто був на курсі відосики-бабосики, розуміють, про що я зараз говорю. Так, камера iPhone п'ятнадцять Pro Max дуже сильно стрибнула вперед. Я бачу велику різницю навіть у порівнянні з iPhone чотирнадцять Pro Max. Її видно. А в іншому, якщо чесно, ви отримуєте просто приємні бонуси. До речі, дуже дивне відчуття, але я досі не можу звикнути до того, що в новому iPhone ю ес бі Type-C. Кожного разу, коли мені потрібно зарядити свій смартфон, я рефлекторно шукаю особливий кабель. І потім одразу згадую, що він уже не потрібен, і кабель ю ес бі Type-C в мене вже скрізь. Коли це мине, я не знаю. Вихід iPhone п'ятнадцять Pro Max повернув мене назад у мобільний геймінг. Я вже вдруге проходжу Resident Evil. Дуже чекаю на Death Stranding і ремейк Resident Evil чотири. Знайшов масу цікавих і якісних аркад в Apple Arcade, без донатів і реклами. Єдині донати, які того варті, це донати на зе ес у, і ви це прекрасно знаєте, тому нагадую вам, що зараз у нас на каналі проходить конкурс і розіграш за донат на зе ес у, де ми будемо розігрувати новий Galaxy ес двадцять чотири Ultra, iPhone п'ятнадцять Pro Max і iPhone п'ятнадцять звичайний. Тому долучайтеся, в описі відео всі подробиці. Дуже складним питанням при виборі iPhone є питання, чи потрібно мені купувати смартфон з приставкою Pro, якщо я усвідомлено не збираюся використовувати його Pro функції. І тут велика проблема. Річ у тім, що в приставку Pro Apple докупи додає ті опції, які по суті не є безпосередньо інструментами для професіоналів. Екран сто двадцять герц на смартфоні – це не опція для професіонала.
П'ятикратний зум потрібен не тільки професіоналам, а й аматорам також. Як ти знаєш, чи хочеш ти стати професіоналом або не хочеш стати професіоналом, якщо ти не можеш спробувати різні варіанти камери? Дивовижне вміння Apple під професійним рішенням продавати преміальний пристрій. Ну де ви бачили преміальний і статусний скальпель у хірурга або преміальний гайковий ключ у сантехніка? Але той факт, що у iPhone є багато професійних функцій, це правда. Цього року лог-формат зйомки на iPhone з використанням зовнішніх накопичувачів порвав ринок. Продажі кріплень і різних маунтів для айфонів рвуть усі рекорди, а кількість авторів, які зараз знімають круті проекти на iPhone, вже просто сотні тисяч. У мене є окремий аккаунт на YouTube, яким я підписуюсь на найкращих авторів, і моя стрічка складається з якоїсь неймовірної кількості каналів і відео, знятих на iPhone. Одним словом, Apple продавила цю тему, і тепер у нас повноцінний окремий новий ринок. А бути його частиною або не бути, вирішувати вам. Друзі, я сподіваюся, що це було останнє відео про iPhone п'ятнадцять Pro Max цього року, хоча, хто зна, може ще щось відбудеться, я на це ніяк не можу вплинути. Дякую вам за перегляд, дякую, що приймаєте участь у нашому конкурсі, і дякую вам за просування контенту українською мовою, коли ви берете це відео і відправляєте його своєму другу, або родичу, або знайомому. Ще раз дякую, до зустрічі у наступному відео. Бувайте!